Шановні уманці та гості нашої громади, 19 вересня в Умані стартують Дні європейської спадщини. Дана загальноєвропейська ініціатива підтримується нашим містом вже дев'ятий рік поспіль. Це низка заходів для вивчення та популяризації культурної спадщини. А у нас є що пізнавати і є чим пишатися. Цьогоріч тема Днів європейської спадщини в Україні – спільна спадщина, спільна культура, спільні маршрути та спільна історія. Для нас це особлива тема, адже наша громада завжди була багатонаціональна, багатоетнічна, багатокультурна. У нас є українська, польська, єврейська спадщина. Усе це ми будемо пізнавати під час заходів, які проходитимуть протягом 10 днів. Екскурсії, квести, майстер-класи, ігри, презентації, виставки, інсценізації та театралізації – усе це чекає на вас. Найбільш активні учасники отримуватимуть подарунки. Усі заходи відбуватимуться безоплатно, адже основна їх мета – щоб якомога більше українців дізнавались історію рідного краю і України загалом. Заходьте на сторінку у Фейсбуці «Умань туристична», обирайте той захід, який до вподоби саме вам, реєструйтеся, приходьте та пізнавайте. Також зареєструватися можна за номером телефону 3-09-39 у робочий час. Отож, вивчаймо наше, бережімо своє, любімо рідний край. Разом до перемоги!